Дивно. Чому двері в цю кімнату були закриті? Я ж їх нібито залишала відкритими. Я ніколи не закриваю двері. Ладно, можливо, випадково закрила. Опа. А це ще що? Стоп! Це ж мій старий блокнот. Його мені подарували, не пам'ятаю, на десятиліття. Я про нього забула і дуже довго не могла його знайти. Цікаво, що тут написано. Так. Якісь карлячки, напевне, писала, як в мене проходив день. Так. А ось цього я вже нібито написала. Це ж взагалі не мій почерк. Що тут написано? День 2, день 3, день 3, день 4. Такого я точно не писала у своєму щоденнику. Я ж була занадто маленька для цього. І почерк не мій, почерк дорослий. Дивно. Що ж тут написано? Так. О, всім привіт! Мене звати Вероніка, і ви на моєму каналі. І як ви вже зрозуміли по назві цього відео, сьогодні я буду читати нотатки у своєму старому блокноті. І по ходу справи ми дізнаємося, чиї це нотатки. Точно не мої, тому що такого я точно не писала. І почерк це не мій. Він занадто дорослий для дитини 10 років. Ну що ж, починаємо. День номер 1. Сьогодні я знову йшла слідом за тобою. Крок у крок, дихання в дихання.
Ти не помітила. Ніхто ніколи не помічає. Люди навчилися дивитися повз. Я щілина між поглядами, помилка в світлі, спотворення в дзеркалі. Але чим більше ти вдаєш, що мене немає, тим ближче я стаю. Я росту у твоїй сліпоті. Що за фігня? От тепер я такого точно не писала. Ніхто в моїй родині точно б такого не писав. Це точно мій щоденник? Ну так я стовідсотково пам'ятаю, як мені його подарували. Це точно мій щоденник. І він не міг просто так з'явитися у моєму будинку, якщо це чужий щоденник. Хто ж писав в ньому? Але найстрашніше це те, що цей хтось якось знайшов цей щоденник, написав в ньому це все і поклав на саме видне місце, щоб я його точно знайшла. Значить, цей хтось точно хотів, щоб я прочитала цей щоденник. Але навіщо? І, можливо, цей щоденник не зникав, і просто хтось його взяв? Це все дуже дивно. День два. Я живу під підлогою, між деревом і пилом. Моя шкіра має колір темряви, і коли ти вмикаєш світло, я можу доторкнутися до твого плеча. Легко і ніжно. Як спогад. Я слухаю тебе вночі, коли ти думаєш, що сам я під ліжком у шухляді за фіранкою. В мені немає зла, поки ти не озирнешся. Що це, блін, таке? Можливо, це якийсь дурний пранк, можливо, друзі мені підклали цей щоденник. І я, не помітивши його, виклав якесь місце і потім не могла знайти. Але хто виклав його на ліжко? Це все дуже схоже на якийсь пранк. Можливо, це моя старша сестра зробила. Хоча пранк і вона це як антоніми. Продовжуємо читати. День 3. Іноді я думаю, що була колись людиною, що мала ім'я, голос, кістки, але людина крихка, а я вже не така. Я витекла за межі тіла, за межі часу, і тепер в кожній тріщині стін. Сьогодні ти сказала: тут холодно, це я пройшла крізь тебе. Сьогодні зранку, коли я прокинулася і лежала в ліжку, я сказала: тут холодно.
Але ніколи не було поряд зі мною. Ніхто не міг цього почути. Це вже взагалі не смішно. І це вже точно не схоже ні на який пранк. Продовжуємо читати. Добре, що я хоч це записую, і ніхто не подумає, що я божевільна. І вигадую це все на випадок, якщо цей щоденник взагалі зникне. День четвертий. Ти щось відчуваєш. Я бачу це. Твій погляд почав ковзати по кутках, де я стою. Твій мозок ще не приймає, але тіло вже знає. Не все тут твоє. Не все тут людське. Ти забув зачинити двері між світами. І я щось, що прийшло через тріщину. А я тут думаю, чому останнім часом мені здається, що в моїй кімнаті хтось є. Що в моїй кімнаті щось обітає, живе. І останнім часом я справді почала дивитися, заглядати в різні тріщини, у різні кутки. Фінальний запис. Я не писатиму більше. Завтра ти мене побачиш. Не в повний зріст. Не обличчя, спочатку лиш тінь, що не має власника. Подих, що не належить тобі. Очі, які з'являться у дзеркалі поруч із твоїми. Ти не встигнеш злякатися, бо я вже всередині. Ми більше не роздільні. Тобто це фінальний запис був записаний вчора, і сьогодні я це щось побачу. Мій хом'як спить. Собака вибігла з цієї кімнати. Що тут взагалі відбувається? Так, ладно. Мені просто потрібно перепочити. Я залишу цей щоденник тут, на видному місці, щоб якщо він зникне, я це точно помітила. Ну, сподіваюся, що це все якийсь дурнуватий пранк. Але хто міг це зробити? Будемо сподіватися на краще. І сподіваюся, що нічого поганого не станеться. Мені потрібно перепочити, випити ромашкового чаю. І вже ввечері я поговорю з батьками з цього приводу. Сподіваюся, що вони мене зрозуміють.